Так, ребята, друга розборочка у нас ще є. Дуже багато дверей. Так, це дверка що? Це Беха. А я навіть не знав, Geely МК дверка в ідеалі чорного цвета є. Каліна дверки, СК дверки, Епіка, МК, Форза дверки, Черрі Стар дверки є. А ну я. Так, ребята, дивіться, СК дверки, Амулет дверки, Епіка дверки, Лачетті дверки, Кукушечка дверки є. Що там ще? Є Kia Magentis сірі дверки, комплект повністю. Потім Honda Accord, передня права чорного цвета є дверка. Suzuki Grand Vitara є дверка з купешки двохдверна то була. Каліна дверка, вона в ідеалі калінка. Просто що вона у цьому, бачите, вона грязна, типу, треба помити її. А так двері всі чіткі. Все, повторяю, так. А то що за дверка? Ёлки-палки, дивіться. Дядько, а я не забувся, що дверка така у нас є.
Яка? Чері?
Ні, МК, Джилі МК. Так, це Лачетті. Так, це хетчбек, Авео є. Авео хетчбек дверка є. Потім Лачетті хетчбек, задня ліва є дверка. Так, це Епіка. Так, кришки багажника є. Chery Star кришка багажника є, моя кому надо. Потім Байт F3 кришка багажника є, хороша. Потім ляда. Такі, це лядки, ви поняли, що це ляди. Потім, а, дверка ще кадік, вона є, дивіться. Дверка передня кадік є. А, передня права кадік ще є.